Слава Україні, товариство! Чергове відео рубрики «Що замовляють українці», в якому я показую, які кросівки, черевики, ну і взагалі взуття замовляють клієнти магазину лішоп. Сьогодні знову ж таки буде зима Edition, тому що більшість сьогоднішніх пар, які ви побачите, це ті пари, які люди купують собі зараз на холодну осінь або вже навіть і на зиму. Проте знову ж таки будуть ті пари, які люди заздалегідь купують собі вже на наступну тепленьку весну. Merrell Moab Speed Thermo Mid Waterproof, така їхня повна назва, і це ті черевики, які, живучи в місті, по правді кажучи, ти будеш взувати не так часто, тому що це дійсно пара на холодну зиму. По факту це є високі черевики, знизу агресивний вібрамівський протектор, верх не промокає і плюс всередині йде утеплювач на Primaloft. На мінус десять і далі їх можна взувати. Якщо нуль мінус п'ять, я впевнений, ці черевики точно не варто взувати, тому що ваша нога там просто всередині запариться, і ви від цього просто будете мерзнути в ноги. Пам'ятайте завжди, що те взуття, ті куртки, які призначені на мінуси, там мінус двадцять і так далі, вони не призначені на нуль або там легенький мінус. На нашу зиму, чесно, я би ось такі черевики не купував. Та, звісно, якщо вам бюджет дозволяє і ви можете собі прикупити декілька пар, то таку пару треба мати. Але якщо ви купуєте собі якусь одну, що важливо, універсальну пару, коли ви не так багато часу проводите на вулиці зимою, то краще утеплитися якоюсь додатковою хорошою шкарпеткою, чим купувати ось таку пару, цільове призначення якої це реально там мінус десять і нижче, і здебільшого зимою у нас таких температур вже немає. Тому раджу купувати ось таку пару або схожі пари, які йдуть з ось таким от хорошим утеплювачем. Я говорю саме про утеплювач, коли ви багато часу проводите зимою на вулиці, ну або просто вам дозволяють бюджет і ви можете собі дозволити, щоб така пара у вас була. На рахунок ціни, обійшлася вона клієнтам нашим під замовленням, ми привозили їх багато в різних кольорах, п'ять тисяч п'ятсот гривень. У нас був пост окремий в Телеграмі, де я всім рекомендував, кому потрібно от щось таке хороше на зиму, купувати, тому що ціна була дійсно крута. Зараз вже такої ціни немає, вони зараз продаються по full прайсі, і там вже ціна в районі восьми-дев'яти тисяч, якщо я не помиляюся. Ну, але знову ж таки, пишіть нам в Телеграм, пишіть нам в Інстаграм, запитуйте, можливо, десь вони знову появляться на сейлах. Моделька Salomon ікс ті шість. Знову вони, ну а який же топ, який же огляд без них? Замовляють їх досі багато. І ось це, до речі, colorway найпопулярніший після чорного. Повторюсь, що пара демісезону, хоча багато, багато, дуже багато їх купують з розрахунком і на зиму. Але по факту якихось відгуків станом на зараз, саме як вони поводять себе зимою, немає. Якщо ви живете в місті і не багато часу проводите на вулицю зимою, то цей варіант вам чудово підійде. Вони не промокають за рахунок гортексу, в них агресивний протектор. Чому ні? Єдине, що це точно має бути версія на гортексі, тому що, для прикладу, Ось такі, навіть не в рахунок того, що вони світленькі, а саме за рахунок того, що немає гортексу і тут тоненька сітка, яка дуже добре вентилює, плюс промокає, тому ось такий варіант — це вже точно весна-літо. А на холодну осінь або там на зиму потрібно брати суто варіант на гортексі. Ще один плюс цієї пари, що за ними дійсно дуже легко доглядати. Тут прорезинені деталі і зверху матеріал по типу такого брезенту. Ціна такої пари в середньому від двохсот доларів. New Balance дві тисячі другий на гортексі. На відміну від Соломонів, звісно, тут немає агресивного протектора, він класичний. От за ними трішечки важче доглядати, та, тому що матеріал верху це замша, ну але знову ж таки, коли ікс ті шість це такий аутдор-аутдор спорт, то ці, як на мене, це щось таке вишуканіше. Вони м'ягенькі, вони зручні і доступні ще в багатьох кольорах. Правда, ціна знову ж таки починається десь від семи тисяч гривень. Adidas Yeezy п'ятсот версія High. Ще одні кросівки, які вже не перший рік замовляють на осінньо-зимовий сезон. На відміну від базових низьких Yeezy п'ятсот, тут верх, хоча він і візуально дуже схожий, але по матеріалах трішки відрізняється. По-перше, замість такої мохнатої замші тут йде, по суті, матеріал такий з пилку нубук. Ну а ось ці всі неопренові деталі мають достатньо товсту набивку, тому функцію теплоізоляції ці кросівки, як не дивно, будуть виконувати добре. Протектор, звісно, тут ніяк не зимовий, але знову ж таки все залежить від вашого ритму і способу життя. Цьогорічна новинка від бренду The North Face Glen Cliff. Та, на них є і повний огляд на YouTube каналі Лішоп. Вони були і в минулому відео, але позаду стоїть сім пар, тому по-любому я про них повинен сказати. Але знаєте, ми вже дійшли до того моменту, коли деякі розміри вже практично нереально знайти, навіть на якихось ресейл-площадках. Я надію, що Т Н Ф десь ще поставить в різні магази і люди зможуть їх купувати, але пара цього року на хайпі, в першу чергу, напевне, за рахунок зовнішнього вигляду, чимось вони схожі на нейтіви і функціонально, і візуально, проте, як-не-як, це вже повноцінний аутдор бренд. По ціні, як і було, це в середньому від восьми тисяч гривень. New Balance шістсот п'ятдесят. Це як п'ятсот п'ятдесят, тільки, як ви зрозуміли, висока версія. п'ятсот п'ятдесят це, напевно, один з найпопулярніших і найвдаліших відроджених ретро силуетів. Колись, хто не знає, це були баскетбольні кросівки, ну і от їх переродили, і такий ретро-силует людям дуже зайшов. Відверто скажу, особисто мені дуже подобається ось цей високий силует шістсот п'ятдесятих, і я на вулиці їх ще не зустрічав жодного разу. п'ятсот п'ятдесят, звісно, популярні, вони зустрічаються. шістсот п'ятдесятих на ногах я ще не бачив. По факту це високі шкіряні кросівки, тільки на відміну від тих же форсів або схожих силуетів, Тут дуже багато деталей у самому дизайні, за рахунок цього вони виглядають, як на мене, набагато симпатичніше, чим ті же форси. Тому якщо це ваш стиль, особливо якщо ви любите носити якісь укорочені штани, то раджу вам пригледітися до цієї модельки. Ціна таких в середньому десь від шести тисяч гривень. Nike A C G Mountain Fly, висока версія у чорному кольорі. Це, напевне, ті кросівки, які ми за останній час привезли найбільше, при тому, що середня ціна цієї пари під замовлення від десяти тисяч гривень. Довго зупинятися на парі не бачу змісту, вона якісна, вона технологічна, вона футуристична, ну і вона дорога. Також існує і низька версія цих кросівок. До речі, реальні відгуки людей про Nike A C G Mountain Fly, високі, низькі, ви знайдете у нашому телеграм-каналі, посилання буде під цим відео. Друга версія, яку випустили на початку двадцять третього року, зараз, буквально минулого тижня, там чи два тижні назад, випустили також версію на Гортексі, поки в одному кольорі, але я думаю, не за горами і інші кольори. Salomon Axe Pro Clima Salomon Waterproof. Ще одна новинка цієї осені, саме версія на мембрані. Як і моделька ікс ті шість на Гортексі, ці теж дуже популярні, і особисто мені візуально вони мені більше подобаються. Тут, до речі, незважаючи на аксівську пластину всередині, я їх приміряв, не носив, правда, але вони дуже м'які. Спереді тут неопренівський текстиль, у вас не буде утворюватися ніяких заломів. Доступні вони в багатьох кольорах, ціна в середньому десь від восьми тисяч гривень, і це моя особиста рекомендація. Покажу вам нарешті Кархарти New Balance дев'ятсот дев'яносто шостої версії в колабі з брендом Carhartt, які вийшли буквально декілька тижнів назад, і декілька пар ми взяли навіть за рітейл, і скажу, що мій розмір був доступний ще десь приблизно через п'ять днів після того, як вони вийшли на офіційному сайті, але у мене вже є дев'ятсот дев'яносто ві шість, от, тому я вирішив, потрібно пробувати просто якусь інакшу модель, а ось ці, ну, напевне, поки не час. Тим не менше, мені дуже подобається цей колаб, мені дуже подобаються ось ці всі відтінки коричневого, виглядають насправді дорого. Значить, невеличкий огляд. Пара приходить в ось такому ен бешному боксі, де присутній також, вибачте, логотип Carhartt. Відкриваєте. Всередині тут папір Carhartt New Balance, ну і дві пари в комплекті йдуть ще додаткові шнурки, йдуть ось такі зелені додаткові шнурки. Ну а по додаткових деталях це надпис Carhartt Work in Progress на язичку, це логотип ен бі Carhartt на устілці, це надпис Carhartt на самих шнурках. Особисто для мене дев'ятсот дев'яносто шостої версії входять в топ три найкращих кросівок в світі, що стосується зручності, що стосується якості, зовнішнього вигляду. Тому хто ще не носив, не пробував, то дуже рекомендую спробувати. Ну а тут ще й колаб з Carhartt. Ціна таких в середньому зараз від трьохсот доларів. Hoka Anacapa Gore-Tex. Разом з кахами це те, що люди активно купують на осінь, активно купують на зиму, і це те, що я теж вам можу сміло рекомендувати. Якщо порівнювати їх з Кахами, ось у мене в руках каха другої версії, то по суті вони, ну скажіть, дуже і дуже схожі. Не знаю, чи ви ось так зможете порівняти. Єдине, що по факту відрізняється, це матеріал верху. В кахах це йде шкіра. В анакапах це йде сітка. Анакапи йдуть трішечки легші, ну і за рахунок того, що тут сітка, то діапазон температур в них дещо вищий, чим для прикладу в ках. Можливо, це буде суб'єктивно, але в них трішечки відрізняється посадка. Не можна сказати, що якісь кращі, якісь гірші, просто сидять вони трошечки по-іншому. Проте, щодо якості, щодо інших характеристик, ну і по ціні вони будуть практично однакові. Jordan шість Retro в колабі з Тревісом Скоттом, це є підліткова пара, і про неї я би хотів лише сказати, що її ми купували бушну на eBay, але прийшла вона в достатньо хорошому стані. Не скажу, що стан прям ідеальний, є десь невеличкі заломи, але тим не менше виглядають класно. І це теж хороша можливість нормально так зекономити, тому що навіть бушні пари на eBay, на тому ж Готі, вони теж проходять перевірку на оригінальність, і вам немає за що боятися. Ну, єдине, що, звісно, потрібно переглядати якісь фотографії, щоб десь не було там всяких нюансів. От, тому, повторюсь, це хороша можливість зекономити раз, і по-друге, дійсно можна знайти якийсь рідкісний айтем, як для прикладу, я в свій час на eBay купив бушну пару Nike Acronym Lunar Force. Найпопулярніша пара і найпопулярніший колорвей від Reebok це є
Reebok Zig Kinetica два п'ять Edge з вібрамівською підошвою, зверху матеріал кордура, а зсередини івентівська мембрана.
Доступні в декількох кольорах, ну але за чорні, незважаючи на те, що це в принципі бюджетна пара, та середній прайс Рібоків десь в районі п'яти тисяч гривень, за чорні здебільшого треба буде переплачувати. Ну і вкотре наголошу, незважаючи на те, що тут вібрам, незважаючи на те, що тут кордура, але якість ось цього спилка по всьому периметра нікудишня. Це ніяким чином не впливає на носіння, проте просто майте на увазі. Nike Lunar Force Duck Boot – нова стара моделька, яка вперше вийшла, наскільки я пам'ятаю, в сімнадцятому році, і минулого року їх перевипустили. Йдуть на вотершилді, тобто не промокають, і великий плюс цих черевик, що вони набагато легші, чим для прикладу форси. Форси, та, ну тут і підошва і вища, і вони самі по собі масивніші, але і важать вони відповідно. Ці на Lunar підошві будуть набагато легші. Пара схожих Lunar Force в мене є вже роки, єдине, що з ними сталося, це протерся підклад ось тут всередині на задніку. Що ця, що ця пара підійде на зиму, доступні вони також в багатьох інших кольорах, ну і ціна в середньому від семи тисяч гривень. А це моделька Asics Gel Trabuco одинадцять на Gore-Tex в розмірі, до речі, чотирнадцять ю ес. Та ось такі от великани. Не знаю, чесно, для чого їх купував клієнт, чи для бігу, чи для простої ходьби, зараз там осінню, чи навіть зимою. Але скажу, що я особисто, там, подивившись на якість виконання, на вагу цих кросівок, тому що, незважаючи на те, що цей сорок дев'ятий розмір, важать вони достатньо мало. І я розглядаю ці кросівки для того, щоб бігати в них, ну, І навіть зимою. Доступні в декількох кольорах, ну і повна вартість таких в Штатах на офіційному сайті сто шістдесят доларів. А це моделька Asics Protoblast в колабі з південно-корейським брендом, який називається Anderson Bell. В минулому відео були Anderson Bell Gel Sonoma п'ятнадцять п'ятдесят, ну і ось це ще один, як на мене, дуже крутий силует. Верх — це поєднання сітки і різноманітних синтетичних таких лакованих накладок, плюс ось ця салатова шнурівка, яка теж доповнює ось цей весь дизайн. Плюс до цього вони легкі і м'які, тому що в підошві тут йде фірмова бластівська піна. А ось це насправді я не знаю що, але мушу вам показати і додатково нагадати, що всяку військову там амуніцію, ну здебільшого в нас частенько беруть саме взуття, як і цього разу ми привозимо теж під замовлення, причому не беремо якусь свою комісію, ви оплачуєте тільки вартість товару плюс доставку. Це ось такі тактичні черевики. Відверто скажу, не знаю, що за бренд, якісь додаткові важливі специфікації назвати не можу. Ну, знизу тут йде вібрамівська підошва, ну і взагалі по якості виконання, принаймні так, на перший погляд, тут все на високому рівні. Але думаю, що військовий, який в нас ці черевики замовив, сто відсотків знав, що замовляв. Таке от получилося відео. Якщо вам було цікаво, якщо вам було корисно, то поставте лайк, напишіть комент. Ну а з вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!